Друзі, всім привіт! Ну що, грати в онлайн казино і чи можна заробити на азарті? Зараз ми будемо з вами провіряти. Ну, погнали! Так. Побачимо, як до нас сьогодні буде. Слухайте, щось тут нам вже капає, тут ще потрібно розібратися. Ну, люди ми азартні. Тож і виграші у нас повинні бути в будь-якому випадку. І досить таки гарні. Ой. О, бачите? Бачите? Ви це бачите? Ми тільки почали, а цей азарт у нам уже почав приносити грошеняточка. М? Поехали. Чпуньк. Хорошо. Але надо краще. Давайте поставимо авто. Скільки нам? п'ятнадцять прокрутів. Давайте. Полетіли. Тигдик. О, супер. Не забуваємо, що ви також можете зіграти в цю гру і не тільки в цю. Просто спустіться вниз під описання і переходьте, грайте і вигравайте. Подивіться, який у вас азарт і скільки принесе він вам. Або також може бути в першому закріпленому відео. Ой, вибачте, боже, ранок. Це у мене такий ранок, уже язик заплутався. У першому закріпленому коментарі. Чик. Свої виграші, до речі, ви можете виводити як на карту, так і на крипту, кому як зручно. О, тигдик, ляпс, хорошо. Так. Слухайте. Ну. Оце я розумію. Оце я розумію. Хочеш щось мати, треба крутити. Крутим далі. Я вам скажу, що я людина така азартна, я тут... О, ух! Насипайте, насипайте. Можна було більше, ну і на цьому дякуємо. Так. Опа. Оп, опа.
І що? І що? І ви це бачите також? Що? Азарт, азарт работає, виграш капає. Так, давайте. Давайте ще. До речі, новачкам завжди є бонуска до депозиту. Так що пробуйте, заходьте. Тут на любий смак є різні ігри, які вам будуть до душі. О, вау! Ой, це вже щось цікаве. Я таке люблю. Так, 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 так. Що ж тут нам не прилітає? А ну давайте, давайте. Ну, непогано. Досить таки непогано. Покрутили далі. Так. Побачимо, як водна стихія сьогодні з нами буде гратися. Або ми з нею. Так, нам потрібні виграші, виграші і тільки виграші. Не забуваємо, що ви також можете зіграти в цю гру. Просто спустіться вниз під описанням відео або в перший закріплений коментар. Слухайте, давайте поставимо авто, і він нам зараз по-любому принесе. Нормально так. О, давайте десять прокрутів. Так, побачимо. Подивимось, подивимось, що ж тут буде. Ну, нам же ж потрібні виграші. Бачите? От, от треба призивати. Хочу виграш. І все. Бачите? Все, потрібно частіше говорити. Так, давайте ще за сім прокрутиків. О, хорошо.
О, о. Трем рученята. Такс. Так, два прокрутика, і я думаю, на цьому будемо закінчувати. Один, два, ну і все. Всім гарного дня або вечора.